Яка частина українців знає, що в нас є омбудсмен із захисту державної мови? Офіційна посада зі своїм штатом, ну все як положено для наших численних омбудсменів. А чи багато українців знає, хто був цим омбудсменом? Це був такий пан Кремінь. І був чимало з липня дві тисячі двадцятого року. Виникає питання, в нього закінчився термін і що робити? Ну, під час війни можна продовжити повноваження, якщо він працював хорошо. А наскільки він хорошо працював? Скільки українців знає, які позитивні дії вчинено цим омбудсменом, які маємо конкретні результати? Може, дійсно просто його треба перепризначити? Водночас прем'єр Шмигаль, який сам вже пере-, пересиджений п'ять років на посаді прем'єра, зініціював через міністерку юстиції подачу <clears throat> пропозиції зробити новим омбудсменом актора на прізвище Завальський. Це цікава ідея, чому саме його, з якого кола е, можливих кандидатів вибраний саме цей кандидат, і головне, з чим цей кандидат збирається йти на таку незвичну для нього посаду.